Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі "Ранок вдома". Сьогодні не просто автобіографія, а сповідь сильної жінки, яка жила в часи великих змін. Мова про прем'єр-міністерку Ізраїля та одну з найвизначніших жінок-політиків у світовій історії Голду Меїр та її автобіографію "Моє життя". Ця книга вийшла у 1975 році, одразу після відставки Меїр. І це не просто спогади про життя, а цінний документ епохи, розповідь про створення Ізраїлю, політичні виклики, війни, конфлікти, мирні процеси, своє дитинство в Києві та еміграцію до США, юність у Мілвокі та раннє захоплення сіонізмом, переїзд до Палестини і участь у становленні єврейської громади, політичну кар'єру, роботу у Міністерстві праці, закордонних справ та на посаді прем'єр-міністра. Деталі та емоційне сприйняття війни судного дня 73-го року, особисті дилеми, втому, внутрішню боротьбу між обов'язком і особистим життям. Цитата. "Моє перебування у прем'єрському кріслі почалося з однієї війни і закінчилось іншою. І тепер мені віддається глибоко символічним, що перший же наказ на посаді я віддала своєму військовому раднику Ісраїлю Ліору. Я попросила сповіщати мене, щойно надійдуть повідомлення про будь-які військові дії, навіть якщо це трапиться серед ночі. А ще сповіщайте, як тільки хлопчики повернуться із завдання, наказала я йому. Я хочу знати, як вони. Слово "втрати" я не говорила, але Ліор зрозумів, і цей наказ його вжахнув. Ви що, серйозно хочете, щоб я надзвонював вам о третій ночі? Якщо будуть втрати, ви ж усе одно нічим не зарадите, а зранку я одразу вам зателефоную. Але думка про те, що я солодко спатиму, доки наших солдатів обстрілюють чи навіть убивають, була мені нестерпною. Тож я змусила бідолаху Ліора пообіцяти мені. Звичайно, коли надходили погані новини, я більше не могла заснути. І вже навіть не злічу всіх ночей, коли металася порожнім будинком, чекаючи ранку і детальнішої інформації. Коли охорона навколо дому помічала, що на кухні о четвертій ранку горить світло, то зазирала перевірити, чи в мене все добре. Я заварювала чаю, і ми говорили про те, що відбудеться над каналом чи на півночі, доки я не відчувала, що можу повернутися в ліжко. Зізнаюсь, мене підкорила відвертість Голди Меїр, адже вона не ідеалізує ні себе, ні Ізраїль, розповідає чесно про складні рішення та сумні наслідки, особливо щодо арабо-ізраїльських відносин. Але під час читання ніби опиняєшся всередині подій, від перших кібуців до політичних залів ООН. Книга "Моє життя" буде корисна не лише тим, хто цікавиться історією Ізраїлю, а й усім, хто шукає натхнення та розуміння, як виживати і боротися у складні часи. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.